Нардеп від Прикарпаття Василь Гладій не підтримав закон в інтересах бійців АТО. двадцятого жовтня український парламент провалив голосування за зміни до виборчих законів. Якщо би їх ухвалили, військові, міліціонери та добровольці змогли б проголосувати на передовій. Аби внести закон у порядок денний, не вистачало дванадцяти голосів. Окрім деяких прикарпатців, серед яких депутати Гладій та Шлемко, не голосували члени політичної фракції комуністів, жоден із групи «За мир і стабільність», з регіоналів «За» проголосував лише один, підтримали документ «Свобода» і пропрезидентський удар. Знову щось не поділили, переконані коломияни. Більшість із опитаних нами людей вважає, що десятки тисяч військових проголосували б не так, як того хочуть чинні депутати.
Тому що вони не хочуть, аби нові йшли до влади, бо ця корупція вже, ті бандюги, ті злодюги, вони не хочуть допустити таких людей, які би, може, дійсно правили державою. Аби прийшли нові, молоді спеціалісти, які є, покінчали інститути, університети, за границею, мають спеціальність, мають знання.
В Верховній Раді свої інтереси, а в людей, котрі в АТО, свої. Україна, а там, значить, щось інше.
На думку політологів, те, що прикарпатці Василь Гладій, Дмитро Шлемко та інші не голосували, це відвертий саботаж законів, які захищають права бійців АТО.
Цинічне неголосування представників політичної сили «Батьківщина» за цей закон є свідченням того, що вони в деякій мірі бояться того, що учасники АТО, побачивши війну, відверто скажуть і висловлять бажання припинити її і відверто виступлять на підтримку, можливо, політичної сили президента України блоку Петра Порошенка.
Саботування перших законів, які стосуються бійців АТО, також ставить під сумнів бажання певних політичних кіл підтримати закони про статус учасників бойових дій для бійців АТО та надання соціальних пільг воїнам. Прикро, що серед таких депутатів є й обранці від Прикарпаття, констатує політолог.